Женя.
Всім привіт!
Всім привіт.
Ми вибрались на вулицю. У нас сніжок. Я не знаю, чи по телефону видно, чи не видно. Але в нас такий сніжок. Жень, ти вже сніжки робиш? Так? Не, у нас мороз і сніг такий, що ліпитись. Льош, ти що? Все добре?
Що я не... У мене все добре.
Ти як директор з папкою.
Так.
А ви колись робили сніжки? Я люблю сніжки.
Любиш сніжки робити? Добре. Будемо їхати додому.
Можна мені туди сніжок кинути до сусідів?
Ні, ну нащо тобі туди сніжок кидати до сусідів? Ну. Все. Йдемо, будемо їхати додому. Так? Будемо їхати додому?
Ні.
Ні. Добре, ніхто не має настрою говорити.
А що говорити, Вовки, нема що.
І на заміну такому снігу у нас прийшов дощ. Почався дуже сильний дощ, стала плюсова температура. Не хочу виходити на вулицю, щоб познімати, але зараз видно, бачите, о, зараз видно, який у нас лиє дощ. Плюсова температура, і з хати не хочеться навіть виходити. Але одне нас радує, в нас в хаті вже тепленько-тепленько. Ми поставили нову піч. І зараз я вам її покажу. І ось так виглядає наша нова пічка. От, у нас говорять п'єц. От. Хто не знає, то що таке п'єц? То це ось така пічка, що там ми просто палимо, щоб не, як це, ну, не було в хаті холодно. Тут до старої пічки, бачите, ось тут труба, то був підведений газ. От, і ці труби ми будемо забирати. От, але ось такий п'єц. Що я можу вам сказати? Тут все ще не прибрано, все, бачите, ще куча пилюки, але саме головне, що ми її поставили. Тобто майстер нам поставив. Бо зараз дуже тяжко знайти майстра, який би був вільний. Почну з того, що всередині не буду вам говорити, показувати, бо я так трошки щось дивилася, але не знімала.
тому що не було коли. От, ось ці дверки ми нові не купляли, ми поставили ті старі, які були. Вони в нормальному стані, ніде не прогорівші, тому ми їх і залишили. Ось вже отут і ось тут це є, знаєте, я забула, як називається, якщо згадаю, то скажу вам, коли чистити той п'єц, то ми вже купляли, і так само всередині ми купляли ось цю решітку, я не знаю, як вона правильно називається, вона вже була така трохи, вона не прогорівша, ну така собі, не дуже, я може відкрию і покажу вам, бачите?
Всем привіт.
От, грань собі стоїть, воно не видуває. От, ось це піддувало, опустили трошки нижче, але повністю не закриваємо, тому що весь чадний газ піде на хату. От, і все.
Всем привіт.
Привіт, доць. І дуже вона така гаряча. Також, бачите, ось там, ось тут є така штучка, то є шубер називається. І той шубер, коли вже не буде ось тут внизу грані, тоді шубер можна закривати, щоб не видувало тепло. Тому що йде тяга і буде видувати тепло. Тепер дивіться, ось це є шамотна цегла. Зроблена вона з шамотної цегли. От, тут десь не десь ось таке, бачите, трошки чорніше. Ось тут і ось тут. Це ще з попередньої пічки теж була добра цегла. І хоча ми купили нову, то майстер брав трохи тої старішої, тому що вона, як би це вам сказати, за розміром трошки довша і трошки ширша. І йому якраз підходило, щоб менше було нарізки. От. Зверху тепер, поки що вона буде така, як є, але з часом ми... Привіт, донь.
Може я?
Не трохи, бо гаряче.
А дивитись, яку я іграшку купила?
Угу.
У неї руки сліпли, у неї руки сліпли.
Угу, добре, все. Дай мама ще далі розкаже. Поки що вона буде в такому вигляді, але, можливо, прийде час і чоловік обкладе її плиткою. <clears throat> Але хто Як це правильно сказати, не то, що хто не знає, але обкладати плиткою треба вже керамічною, тому що така звичайна плитка, вона не витримає ось цього нагрівання і буде просто стріляти і відпадати. Так нам сказав майстер. Тут теж треба буде оце, ось тут, бачите, вибачайте, що ногою показую, треба буде зривати. І чоловік тут теж обложить ось це так, обложить плиткою. <clears throat> Стяжки під низом там немає, але колись так будували будинки. От. Також тут, бачите, теж є, ну скільки тут від стіни. Стіна тепла. От, так що ось таке. І раз на 2 роки потрібно буде чистити ось цей п'єц. Оці штучки знімати і вигрібати всю сажу. От. Так що отут зверху там не дирка. Ось це, ось тут. Ось це. Це не дирка, це там, напевно, теж передостання, остання, то вже та старіша цегла. І ось тут. Ну, одним словом, та цегла була добра, і він собі складав майстер, як йому було добре, щоб не нарізати. Бо нарізки трохи було, і світло в нас відключають. От. Але тепер у нас є ось такий п'єц, і ми будемо з задоволенням грітися. А, і ще одне вам скажу, що коли поставлена ось так нова піч, вона ще така волога, має сирість, не висохша, то ми пропалювали, напевно, так потрошечки, десь раза 4, і вона поступово-поступово висихає. Ну, тут видно, що вона вже висохла. І сьогодні це вже перший день, коли чоловік вже розпалив ту, накидав вже там нормально дров. От. І в хаті жара. <laughs> Не буду вам себе показувати, тому що прибирання, прибирання. От. Але в хаті дуже жарко, спокійно можна відкривати вікна, кімната в нас велика. Коли ми вже щось будемо робити в цій кімнаті, то я обов'язково вам покажу.
І покажу, якого розміру кімната. Так що ми плануємо навіть в зал відкривати трохи двері, тому що там електричне опалення, і щоб зал теж трохи нагрівав. Покажу вам зал, бачите, там ще ми будемо відкоси робити, тільки поставили вікна, поміняли. От. Так само там вікно, оце є наш зал. Якось зберуся і покажу вам наш будинок, як він виглядає, <clears throat> скільки в ньому кімнат, тому що майже в кожній кімнаті ми щось робимо. Ось так. Так що ми раді і щасливі, що в нас зараз є ось такий п'єц, гріємось, ну і тепер треба братись за прибирання. Всім дякую, що ви були зі мною. На цьому закінчую своє таке відео. І до наступної зустрічі з вами.